Прес-служба Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області інформує про результати підвищення пенсій на Полтавщині від першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Попри війну і надзвичайне загострення фінансово-економічної ситуації в країні, уряд вирішив, що раніше анонсованим перерахункам пенсій з першого жовтня все ж таки бути. Тож, які категорії одержувачів пенсій одержать підвищення і якими виявилися результати перерахунків на Полтавщині? По-перше, від першого жовтня пенсійні виплати зростуть через збільшення розміру мінімальної заробітної плати з шести тисяч п'ятисот до шести тисяч семисот гривень відповідно до закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять другий рік. Відбудеться зростання мінімального розміру пенсії за віком непрацюючих громадян, які досягли віку шістдесяти п'яти і більше років та які мають тривалий страховий стаж, зокрема чоловіки не менше як тридцять п'ять років, жінки не менше як тридцять років. Отже, із першого жовтня мінімальний розмір пенсії за віком у зазначених категорій пенсіонерів становитиме дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. А от працюючим пенсіонерам, у тому числі й тим, хто забезпечує себе роботою самостійно і зареєстрований як ФОП, мінімальні розміри пенсії за віком на рівні сорок відсотків мінімальної заробітної плати буде встановлено тільки після звільнення з роботи. У Головному управлінні Пенсійного фонду України підрахували, що людей, які підпадають під перерахунки, що пов'язані із підвищенням мінімальної заробітної плати, на Полтавщині майже сімдесят дев'ять з половиною тисяч. Це становить понад двадцять відсотків загального контингенту одержувачів. Середнє підвищення в цьому випадку сто вісімнадцять гривень. Окремо слід згадати про пенсіонерів, яким понад сімдесят років. З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року людям віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років буде встановлено щомісячну компенсаційну доплату до пенсії у розмірі до трьохсот гривень. Підставою для цього є урядова постанова від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року про додатковий соціальний захист окремих категорій осіб у дві тисячі двадцять другому році та в подальшому. Як свідчить статистика, у Полтавській області згадану доплату до пенсії з першого жовтня одержуватимуть понад шістдесят шість тисяч літніх людей. Після встановлення зазначеної виплати їхня пенсія не може перевищувати розміру середньої заробітної плати в Україні за дві тисячі двадцятий рік, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії, тобто десять тисяч триста сорок гривень. Щомісячна компенсаційна виплата встановлюється незалежно від виду пенсії, закону, згідно з яким призначена пенсія, від тривалості страхового стажу та факту роботи. Отже, процес стартував, і пенсіонерам, які досягатимуть сімдесяти років після першого жовтня, щомісячна компенсаційна виплата встановлюватиметься з дати досягнення такого віку.
Додаткова гарантія пенсіонерам віком сімдесяти років і старшим, виплати яким призначено відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та які мають тривалий страховий стаж, чоловіки тридцять п'ять років, жінки тридцять років, дасть змогу довести пенсії як мінімум до трьох тисяч гривень. А тим, у кого розмір пенсійної виплати з урахуванням надбавок, підвищень, інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною, не досягає трьох тисяч гривень, встановлюватиметься доплата до пенсії в сумі, якої не вистачає. Ще одне значиме жовтневе підвищення – нові розміри пенсій по інвалідності, які чекали окремі одержувачі чимало років. Це стосується мінімальних пенсій по інвалідності, призначених за законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, громадянам з інвалідністю внаслідок війни із числа рядового складу строкової служби, рекрутів, солдатів, матросів, а також іншим особам з інвалідністю із числа рекрутів, солдатів, матросів строкової служби. Збільшені також мінімальні пенсії осіб з інвалідністю з числа старших солдатів, старших матросів, сержантського і старшинського складу. Мінімальні пенсії для зазначених категорій пенсіонерів залежно від групи інвалідності та військового звання становитимуть від чотирьох тисяч трьохсот дев'яноста шести до шести тисяч п'ятсот тридцяти двох гривень. Для інших, залежно від групи інвалідності та звання, від чотирьох тисяч ста вісімдесяти шести до п'яти тисяч дев'ятсот вісімдесяти шести гривень. До мінімального розміру пенсії по інвалідності також встановлюються надбавки, доплати і підвищення, передбачені законодавством. На Полтавщині з першого жовтня перераховані пенсії для однієї тисячі двадцяти трьох осіб з інвалідністю із числа військовослужбовців. В середньому пенсійні виплати зросли майже на сто вісімнадцять гривень.